Для того, щоб потім відпустити, відпустити, щоб людей не тримати. А ми потім далі будемо працювати. Будь ласка, пані Данілейко.
Доброго вечора. Я, може, дуже добре, що якраз е, втручаюся в таку вашу розмову після бюджету. Е, почуєте, я вам все розкажу. Абсолютно. На сьогоднішній день я, якщо ви будете тихіше, то я буду голосніше, ви мене всі почуєте. На сьогоднішній день я почула, що потрібно гроші, гроші, гроші. Всім потрібно гроші. Я е, до вас е, звертаюся, вношу свою пропозицію, як підняти е, бюджет Глевахівської селищної ради. На сьогоднішній день у нас Глеваха е, дуже красиве село, але дуже грязне. Ми вивозимо мусор де-то куди-то. І ще за це платимо кошти. На сьогоднішній день у мене є проект мусоросжигательного заводу, який можна побудувати на території нашої Глевахівської селищної ради. Від цього отримувати перше – бюджет, друге – це спалювання сміття. Там наскільки зручні і вигідні умови для населення, що населення саме буде носити сміття для того, щоб отримати гроші. Привезли мусор, заплатили гроші. Не привезли мусор, віддали гроші, а привезли мусор і вам дали гроші. Хто буде будувати цей мусорний завод? Відповідаю. Є американська, це американський проект завода. Вони повністю сімдесят відсотків бюджету в будівництво вкладають свої. Остальні тридцять вкладають ті підприємці, які будуть його, як говориться, аукціонерами. Наша задача, ну, задача, не задача, це так, якщо буде земля, то будуть і, буде і мусоросжигательний завод у нас.
То все починається з землі.
Давайте будемо актуально на це дивитися. Якщо ми захочемо жити, викручуватися, ми викрутимо цю землю. Наступне, це, по-перше, в наше село піде опалення, процентів на вісімдесят люди отримають менше дешевше платіжки. По-друге, електроенергія. Цей завод вирабатує електроенергію таку, ну, якщо хтось є енергетик, то зрозуміє, на рік він вирабатує сорок дев'ять тисяч, сорок дев'ять мільйонів кіловат. Я не знаю, що це за цифра, ну це дуже велика цифра. Ну, потужно, шановні, я, ви знаєте, суть в тому, що е, є завод, є, по-перше, ну нема землі ще, да? Ну, може, знайдемо ту землю. Е, потім, е, те, що наші люди будуть пристроєні стопроцентно на роботу, будемо, це все в меморандумі можна обговорити. Те, що наша селищна рада буде не просто виділити землю, а вона ще буде е, частичку акції мати в цій, в цьому заводі. Завод окупається при, після будівництва, він будується максимум три роки, окупається чотири-п'ять років, він йде вже на самозабезпечення повне.
Зрозуміло. Значить, Наталя Віталіївна, Наталя, дуже правильно, все, ви вхвилили, в чотири хвилини вписалися.
Я постаралась швидко розказати, бо дали три минути.
Я вам, Анатолій Тихонович, я скажу, значить, у нас пан Григорій також займається цим питанням. В генеральному плані я вам зразу скажу, до землях Академії наук, наук, це вулиця, яка там не освіти, яка там на Пересипу. Яка? Сулими, Південне Сулими. Значить, ми запланували чотири гектари. І приїжджав до нас пан Григорій, показував нам кіно тут, який сміттєзавод перерабатуючий. Якщо нам виділять ці чотири гектари, і у нас буде, ви розумієте, що ніякий інвестор не буде працювати, поки не буде виділена земля.
Ну, звісно.
Все, на цьому закрито. Якщо нам Академія наук виділить ці чотири гектари там в промзоні, і ми тоді будемо інвестора вибирати, який може надасть не сімдесят відсотків, а вісімдесят чи дев'яносто, чи може взагалі в нас купить цю землю за якісь сумасшедші кошти, і ми ці кошти пустимо на розвиток селища. На...
Ну, купити кошти, це, ви пойміть, що це одноразове, а постійно мати по чуть-чуть, то це, ну, це...
Я з вами погоджуюсь.
Я людина бізнесу, і тому я знаю, що це таке, що купив, продав, вірніше, положив, набрав, а потім спустив.
Ні, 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 ви трошки, трошки так, чекати довго, а ми можемо, коли ми матимемо, продамо, там, то у нас, у нас є вже проблема з деякими орендаторами, які одні хочуть нам інвестувати доступне житло, другі хочуть ще продовжити і так далі.
Все.
На сьогоднішній день ні там, ні сям, і, то ми лучше будемо мати синиці в руках, як ви кажете, три мільйони, чотири мільйони. А якщо завод буде, то він буде працювати, ми все одно будемо платити. То ми, ми подумаємо над цим питанням, я так думаю.
Ну, е, я, я свою пропозицію внесла, думаю, до роз...
Да.
Якщо когось зацікавить от іменно подивитися сам проєкт, я можу залишити свою візитівку. Кожен мені на електронку скине свою електронку, я розішлю цей проєкт.
Добре. У нас є присутній соціальний працівник наш Вуткін. Ідіть, будь ласка, декілька слів.